Сміємося.
Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні з вами зустрілися на крайньому засіданні нашої постійної комісії з питань прав людини, законності, запобігання корупції, регламенту, депутатської етики, гласності. І на порядку денному у нас сім питань. Перше питання у нас про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Кривоозерської селищної ради. Доповідач, начальник Центру надання адмінпослуг Пачихон. Далі звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, культури, молоді і спорту за двадцять п'ятий рік. Людмила Анатоліївна Руян, голова постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціальної політики, освіти, культури, молоді і спорту. Наступне питання – звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг за двадцять п'ятий рік. Доповідач голова постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, не буду далі продовжувати, Максимюк Олена Олександрівна. Третє, звіт про оста... наступне питання – звіт голови постійної комісії з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, охорони навколишнього природного середовища, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства та транспорту. Доповідач Єшишин Михайло Ростиславович, голова постійної комісії. Далі наступне питання – звіт голови постійної комісії з питання законності, запобігання корупції, регламенту, доповідач я як голова комісії. Наступне питання про затвердження перспективного плану роботи Кривоозерської селищної ради на двадцять шостий рік, доповідач секретар Матвієць Інна Миколаївна. І звіт поліцейського офіцера громади сектору превенції Первомайського ер ве пе В Н П Миколаївської області Любецький, поліцейський офіцер нашої громади. Будь ласка, перше питання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Кривоозерської селищної ради. Пан Віктор, будь ласка.
Е, В листопаді вступило в дію чи чинність е, постанова Кабінету міністрів, яка е, скасовує п'ятсот двадцять третє розпорядження, на підставі чого ми приймали всі наші переліки послуг, і вони його зробили в своїй формі, які вони вже там Мінцифри придумало. Е, і в цьому розпорядженні перелік послуг практично не змінився, просто вид подачі його змінився таблиці, і в розпорядженні я просто передбачив такий пункт, несвойственний ніде, щоб е, ми створюємо е, відпо-, від-, віддалені робочі місця. Бо під них нам зараз, вроді ООН дає техніку. Зараз вроді в Тридубах буде і великий мечетник робимо, ну може вони, дай Бог, дадуть. Поки прийшло дві робочі станції, це два комп'ютера, два принтера, безперебойники, ну повністю, навіть два модема, да, два робочих місця.
Робоче місце.
То я для того, щоб вони нам це, да, перед.
І які послуги там будуть? Які вони?
Е, Послуги ці, і для того, щоб воно вважалося робочим місцем, одиничка це через ЦНАП надається, тройка через е, відокремлені робочі місця.
Угу. А, угу.
Мгм.
Чим більше я їх туди заб'ю, тим може більше вони нам дадуть техніки на, на всі може селищні ради, сільські ради.
Мгм. Мгм.
Е, ще я відокремив у нас, так як тут немає можливості, соціальний захист у нас віддільно. Воно в мене йде теж як відокремлені робочі місця. Воно перелік іде, в загальну кількість воно входить, на, ну, на рейтинг селищної ради воно йде так само. Е, перелік. Єдине, що я від себе додав, у нас е, деякі є технічні, наприклад, по земельним. Е, вроді би ми можемо приймати документи, але заява йде з реєстру, а в реєстрі ми не робимо її. То я тут е, в кінці зробив ссылки е, після е, доступу, відповідно, і підписання з ними узгоджених рішень. Е, Наприклад, по узгоджених рішеннях я зараз надаю витяги Д З К. Ну, всі від- там є чотири чи п'ять витягів Д З К, які люди не їздять в Радіку, даємо ми. Е, то от е, реєстрація земель, щоб люди не їздили в Радіку. Ну, Радіка це теж так е, негласний пост, це там начальник вибрав, а так це вважається Первомайський земельний. Е, можливо, вони нам нададуть вже, щоб ми тут приймали в людей електронно. Ну, зараз електронний документообіг вроді е, наладжують, вроді два чи три, да, доступу у нас відкривають.
Тридцять ми вже виграли ПРООН.
Во. То може підсоединять під всі органи і будемо, щоб люди менше їздили.
Це буде додаткова людина працювати?
А так таблиця, таблиця, що що?
Додаткова людина буде працювати?
Ні, ми на два адміністратора підключені під, під Д З К повністю.
Ні, я знаю.
Да.
За робочі станції вона має в виду.
За робочі станції.
Е, ну це вже як голова буде рішати, чи на старосту, чи на посадову особу якусь зроблять.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто додатково не буде штатної одиниці.
А посадова особа тільки староста?
Ну це ж це не ми ж, це вже як від голови.
Ні, ну ви вносили пропозицію.
Ну да, я йому казав, що е, я йому сказав, для того, щоб е, ці робочі станції були дієві, треба як мінімум хоча б з дев'яти, ну до двох хоча б
Конечно. Ну да, ну то
Так, так.
робити, щоб людина.
тут надо, тут
Ну да.
Того він поки приділився Тридуби Великими Черня, казав, що там і ремонт, і це вроді забезпечать.
надо прям. Але в будь-якому випадку треба вносити зміни до структури. І, навірно, якщо цієї посади не буде.
Ну, як дадуть нам техніку, казали, що зроблять, да.
Ні, так що вперед? Вперед посада, потім техніка.
Ну да.
Наверно, техніка спочатку.
Ага, щоб тут.
Поки ось два є, то
То теж.
Що я, я за те, щоб нам не сказали, у вас нема посади, не буде техніки.
може він.
В такому плані.
Та це мені кажеться, з посадами нас заставлять туди тягатися.
Не зв'язано, не пов'язано.
Не скажуть, що скажуть, що на старості покладають обов'язки, так як
Да. Ага, ну.
Да.
вчинення нотаріальних дій, тільки посадової
Так, да, тільки посадова.
Да.
Я
поповняється і все.
Ну,
просто за те, що тут ці нюанси в цих же ж адмінпослугах, що які там вимоги за те, щоб наперед
да, ну, ну, можливо, якщо ми ще доб'ємося цієї мобільної валізки чи ще щось, то може працівники ЦНАПа будуть як мінімум з головою виїжджати, а ні, то може ми мали надію в цей, на машину.
виїжджати. М. М.
Нас киданули через одне місце. Ну, через це вони і нам ці закрили поки рота цими двома станціями.
Віктор Олександрович, фіксується все.
Ух, ой.
Я ж кажу, не матюкайся.
Ми все Ні, ми зрозуміли, напевно, це
Я понял. Все.
Да.
Я ушла.
дуже, дуже позитивно.
Я ушла.
Колеги, ще питання?
Все вас?
Є питання?
Не, зрозуміло.
Будь ласка, ставлю на голосування. Ми виносимо це питання на сесію.
Ну, да.
Хто за, хто проти, хто утримався?
Сюди я і включив, ще ж мова пішла, що ми даємо відстрочку, сюди я вже включив.
Одноголосно. Угу.
А з березня будемо давати ще оці, компен- що зараз комісія це створюється по компенсацію по пошкодженням.
Угу.
Угу. Чудово.
Можна чухати?
Можна йти. Дякую вам.
Дякую.
Це не ваші документи?
Тут можна підійти.
А, як скажете.
Наступне питання – звіт голови постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг за двадцять п'ятий рік. Олена Олександрівна.
Мала бути Люба.
Яка різниця? Вже не важно, озвучить.
Ну, вже давай я.
Ну, ні, ну, ми можемо...
Порядок денний.
Що, будете ви чи я?
Будь ласка.
Та давайте вас озвучу.
Ну, давайте. Так.
Що страшно.
Я буду коротко, не буду розказувати, якщо наша комісія діє на ос- підставі законності. В нашій комісії є шість депутатів. Зокрема, це Костякіна, Злочевський, Білковська, Стець, секретар Свєтікова і голова Максимюк. Основні наші завдання були у двадцять п'ятому році. Це попередній розгляд бюджету проекту Кривоозерської селищної ради, внесення змін до нього, виконання плану заходів щодо наповнення та забезпечення виконання бюджету, аналіз виконання, контроль за використанням коштів за цільовими програмами, перевірка ефективності та економності бюджетних витрат, надання рекомендацій виконавчому комітету та структурним підрозділам. Доходи бюджету у двадцять п'ятому році складалися з таких: це податкові надходження, неподаткові, освітня субвенція, інші трансфери з державного бюджету та обласного. Планові доходи на перше дванадцяте двадцять п'ятого без власних надходжень бюджетних установ становить триста двадцять дев'ять мільйонів триста дев'яносто чотири тисячі триста сімдесят три гривні. Фактичні доходи триста одинадцять мільйонів чотириста двадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Тобто виконання плану у нас на дев'яносто чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих відсотка. Видатки бюджету. Це у нас освіта, охорона здоров'я, соціальний захист, благоустрій території, культура та спорт та адміністративне управління. Планові видатки на перше дванадцяте також без власних надходжень становили триста сорок мільйонів вісімсот вісім тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень, фактичні видатки двісті вісімдесят шість мільйонів вісімсот шістдесят дві тисячі двісті сорок три гривні. Виконання плану на вісімдесят три цілих дев'ять десятих відсотка. За двадцять п'ятий рок, рік бюджетна комісія провела дванадцять засідань, на яких було розглянуто тридцять вісім питань.
І висновок. У двадцять п'ятому році наша комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг Кривоозерської селищної ради констатує, що виконання бюджету відбулося в умовах обмеженості фінансових ресурсів, проте загалом забезпечило стабільне функціонування основних сфер життєдіяльності громади. Прошу даний звіт підтримати та проголосувати.
Питання є, колеги? Виносимо на сесію. Хто за? Хто проти?
Ми теж голосуємо?
Хто утримався?
Не голосуємо, не голосуємо, не знаю.
Бо ми не знаємо.
Ну,
Ми вже голосуємо за походом.
нічого страшного, я думаю, що від цього нічого не
За походом.
Що більше було голосів.
зміниться. Да. Так, Людмила Анатоліївна, будь ласка, ваше питання, звіт голови постійної комісії.
Дякую.
Вибачте, що ми вас так...
Ну так, без взагалі,
<laughs> Це випадково.
Нічого страшного.
взагалі без питань. Е, Шановні колеги, м, отже, в дві тисячі двадцять п'ятому році працювала, в дві тисячі двадцять п'ятому році працювала також наша постійна комісія. Е, До складу комісії входить сім депутатів. Е, Два, на жаль, наших колеги взагалі не приймали участь в засіданні комісії, але завдяки порозумінню між іншими членами комісії та, зокрема, організаційним відділом вдалося провести одинадцять засідань комісії, тобто всі планові, які планувалися. Було розглянуто на них е, сорок шість питань. Е, Основна робота нашої комісії була сконцентрована на е, з- е, під- підготовці проєктів, е, програм е, різного, різних напрямків і, відповідно, е, звітування і е, проведення аналізу про хід їх виконання. Отже, на контролі е, комісії перебуває п'ятнадцять програм, зокрема в галузі охорони здоров'я їх три, е, соціальної політики <clears throat> сім, вісім, перепрошую, в освіті одна, в культурі одна, молоді і спорту дві. Було заслухано, відповідно, на рішеннях, е, на засіданнях комісії було заслухано звіти про виконання усіх програм. Е, Там є деякі питання, пов'язані з зняттям однієї програми, сьогодні це буде розглядатися на сесії. Ну, ще би хотіла е, доповнити, що два члени нашої комісії, відповідно до рішення селищного голови, входять до складу комісії по обстеженню умов проживання осіб, які претендують на увільнення від мобілізації в зв'язку з доглядом за важкохворими престарілими. Е, Ми приймаємо активну участь в роботі цієї комісії. Ну і мене як голову комісії було залучено до е, роботи в комісії по підготовці стратегії розвитку громади. По мірі можливості також намагалась приймати участь. Ну, робота продовжується, я думаю, що в такому ж напрямку. Дякую за співпрацю всім та порозуміння.
Питання, колеги?
Нема.
Немає. Виносимо на сесію, да? Будь ласка, хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
Да, хто за?
Так, наступне у нас питання. Звіт голови постійної комісії з питань земельних відносин. Будь ласка, Михайло Ростиславович.
Дякую, шановні колеги, до вашої уваги звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, охорони навколишнього природнього середовища, містобудування, будівництва, житлово-комунального господарства та, та транспорту. В склад комісії входять шість депутатів, це Яцишин, Жук, Нижникійська, Бучко, Стець, Єфімов. З метою відкриття відкритості та прозорості двадцять четвертого року проведення засідань відбувається застосуванням відеофіксації. Члени постійної комісії мають професійну підготовку, необхідну для забезпечення її роботи на належному рівні. Станом на шістнадцяте дванадцяте двадцять п'ятого року проведено дванадцять засідань постійної комісії, розглянуто вісімсот двадцять сім питань. За звітний період селищної ради за рекомендацією комісії прийнято вісімсот сім рішень з питань земельних відносин, агропромислового розвитку, охорони природного середовища, комунального господарства та транспорту. тринадцять питань, а це звіти про виконання програм, розглянули лише на засіданні комісії. Та за рекомендацією відповідно до регламенту не виносили на пленарне засідання. Відмовлено у задоволенні клопотання тринадцять заявникам. На контролі комісії знаходиться дванадцять програм, дев'ять по роботі Ж К Х, одне по роботі цивільного захисту, мобілізаційної оборони, роботи та зв'язків з правоохоронними органами програм, одна програма розвитку земельних відносин і одна програма підтримки лісів України. Земельні ресурси, ой, ліс, ліси, я вибачаюсь, ліси Кривоозерщини. Земельні ресурси та продаж земель шляхом викупу або шляхом аукціону є основним джерелом наповнення місцевого бюджету. На комісії приділяється особлива увага по вивченню питань про прийняття земельних відносин до комунальної власності, про затвердження проєктів, про затвердження технічної документації. Непрості земельні відносини склались у нашій громаді з державним підприємством Д С Г П «Ліси України», яке звернулося за клопотання про виділення їм земельних ділянок загальною площею п'ятсот шістдесят шість гектарів і три сотих. Це самозаліснені території. Тому було прийнято рішення про відмову в наданні відповідних земельних ділянок у користування Д С Г П «Ліси України», а також комісії надано рекомендації земельного відділу, юридичного відділу, відділу житлово-комунального господарства, господарського забезпечення, інфраструктури та благоустрою Кривоозерської селищної ради розглянути питання доцільності створення комунальної установи «Ліси Кривоозерщини». Відповідне рішення про створення комунальної установи «Ліси Кривоозерщини» було прийнято в поточному році. В цілому робота комісії будувалася на принципі законності, ефективності, поваги до політичних вподобань та переконань, що було, що було надано членам комісії.
Е, Також хочу подякувати всім членам комісії, які працювали. Це е, злагоджена е, робота всіх депутатів. Не професійно відносились до даних питань. Е, Злагоджена робота також із земельним відділом, які, тобто ми працювали, як ви бачите, як говориться, в ритмі такому, що розглянув вісімсот двадцять сім питань. У мене все. Будь ласка.
Питання колеги?
Немає.
Немає.
Дякую.
Тоді що, виносимо на сесію, будь ласка, хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Е, Наступне питання – звіт голови постійної комісії Кривоозерської селищної ради з питань прав законності, доповідач я як голова комісії.
двадцять п'ять.
Е, Наша комісія працювала протягом е, даного періоду, протягом року, злагоджено. Е, Наші депутати е, з'являлися, у нас завжди був кворум і у нас завжди була злагоджена робота. До складу нашої постійної комісії входить голова Самотуга, члени постійної комісії Тамара Олександрівна Васильковська, Сергій Анатолійович Сандул, Лілія Миколаївна Кропивницька, Лілія Олександрівна Мокряк і Олександр Володимирович Крисюк. За звітний період у нас проведено сім засідань, на яких розглянуто шістнадцять питань. Звичайно, ми проводили ці засідання відповідно до плану роботи Кривоозерської селищної ради і за окремими дорученнями голови селищної ради відповідно до тих питань, які виникали під час роботи. Під час розгляду питань порядку денного члени депутатської комісії приймали активну участь, вносили свої пропозиції, доповнення та зміни. І всі проекти рішень, схвалені комісією, були затверджені на сесіях Кривоозерської селищної ради. На контролі комісії перебуває у нас п'ять програм. Прийняті нові програми на період двадцять шостого — двадцять сьомого років. Це програма забезпечення документів з особового складу в трудовий архів Кривоозерської селищної ради на двадцять шостий — двадцять сьомий роки, комплексна програма профілактики злочинності на двадцять шостий — двадцять сьомий роки, програма підтримки Кривоозерської селищної ради Збройних сил України та інших військових формувань на двадцять шостий — двадцять сьомий роки, про затвердження програми інформатизації Кривоозерської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Також знаходяться у нас на контролі цільова програма по забезпеченню проведення заходів з мобілізаційної підготовки виконання завдань територіальної оборони на території Кривоозерської селищної ради. Затверджена вона у нас у двадцять другому році. Заслухано також у нас звіти у квітні двадцять п'ятого року про програму забезпечення документів з особового складу в трудовому архіві, у вересні двадцять п'ятого року про виконання цільової програми по забезпеченню проведення заходів з мобілізаційної підготовки Щокварталу ми заслуховуємо питання виконання комплексної програми профілактики злочинності, вдосконалення системи захисту конституційних прав і свобод громадян. І на контролі комісії знаходиться програма підтримки Кривоозерською селищною радою Збройних сил України та інших військових формувань на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки, однак фінансування заходів по програмі не здійснювалось. В цілому робота комісії будувалась на принципах законності, ефективності, поваги до політичних вподобань, переконань, що було надано членами комісії. Всі рекомендації, які надано членами комісії, було враховано під час винесення проєктів рішень на розгляд сесійного засідання і взято до відома використання в роботі. Ми також активно брали участь у розробці проєкту стратегії, да, долучались до всіх заходів, які були організовані відділом економічного розвитку. У нас своєчасно підготовлено протоколи всіх семи засідань комісії, вони всі оприлюднені на офіційному веб-сайті. Тому наша комісія хоч і розглядала невелику кількість питань, але ну, працювала вона злагоджено. Будь ласка, питання, колеги.
Немає.
Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб винести звіт на, на сесію? Одноголосно. Дякую. І е, питання про затвердження перспективного плану роботи Кривоозерської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Інна Миколаївна, будь ласка.
Шановні депутати, перш за все хотіла подякувати вам за плідну роботу. Ви ще рік пропрацювали дуже плідно. Жодного місяця не було, коли була зірвана сесія. Ви активні, як завжди, тому щиро вдячна. Але для того, щоб ми в подальшому працювали гарно у дві тисячі двадцять шостому році, нам необхідно затвердити перспективний план роботи на дві тисячі двадцять шостий рік. В цьому році ми прийняли всі нові програми майже на двадцять шостий — двадцять сьомий рік. В даних програмах ми передбачили звітування щопівроку, тому в плані роботи першими розділами це заслуховування програм розбито по кварталах всіх програм із розрахунку, що два рази в рік вони будуть заслуховуватися. Наступний розділ – це передбачено, яка профільна комісія, яку програму розглядають. Також в даному плані було включено звіт голів комісій також в грудні дві тисячі двадцять шостого року, а також звітування голови Кривоозерської селищної ради. Окрім цього, передбачено, передбачено старостинські дні, коли будуть проводитися в старостинських округах, і що засідання виконавчого комітету буде проводитися відповідно до окремого розпорядження. Розділ проведення масових урочистих заходів, а також розділ проведення сходків громад будуть виконуватися по завершенню військового стану. Тому вони не активні, просто передбачені, що по закінченню військового стану буде вноситися відповідні зміни. Прошу підтримати даний проект рішення і винести на розгляд сесійного засідання. Дякую.
Питання, колеги?
М, Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на засідання сесії? Дякую, одноголосно. І е, питання про звіт поліцейського офіцера громади сектору превенції Первомайського Р В П ГУ Н П Миколаївської області. Е, у нас повинен був доповідати поліцейський офіцер Любецький Інна Миколаївна.
В зв'язку з тим, що його відрядили на визов, він не зможе, не зміг з'явитися на комісію, однак він буде на сесії, буде звітувати. Так як і передбачено наказом, поліцейські громади повинні звітувати раз у рік на сесійному засіданні, тому поліцейський громади надав звіт про зроблену ним роботу. Відповідно до його звіту, на території громади зареєстровано сорок шість власників зброї. Одним із пріоритетів роботи і злочинності за вчинення кримінальних правопорушень, як і раніше, переважно злочини корисливої спрямованості. А саме було зареєстровано три тисячі сімсот тридцять повідомлень, які були внесені до Єдиного реєстру державних порушень, сто тридцять дев'ять злочинів, дев'яносто п'ять злочинів, які розкриті і пред'явлено підозру. Факти вчинення домашнього насильства були відреаговані, перебуває на обліку сто сімнадцять кривдників, на обліку, так, які вчинили домашнє насилля, проведено відповідну роботу з ними. Даний звіт був скинутий вам на електронну адресу, ви мали можливість з ним ознайомитися. Якщо будуть якісь додаткові питання, у вас буде можливість задати офіцеру громади, який буде звітувати безпосередньо вже на сесії. Прошу винести відповідний проект рішення на сесійне засідання і підтримати. Дякую.
Будь ласка, колеги, якісь питання ще є?
Це у нього територія всієї громади чи якась є територія?
Ні, вони по чотири села.
То це в нього він за якусь конкретну якусь.
Так, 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 так.
Він, він наш же ж.
Ні, ну я бачу, що там він звітує, що в громаді, в громаді. То на, на території громади, ну, на його частині тої, так?
Буде в січні, в січні, лю, в січні. Так, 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 так.
На його дільниці чи як.
Дивлюся, де десь повинно бути прописано, ну не бачу.
У нього які села, це що вас?
Ну вже він буде на сесії, то він...
Ну, був у нас, але ж він щось там той раз казав, що в нього вже якась посада змінилася, да?
Угу.
Він же ж озвучував, що він якийсь там.
Поліцейський офіцер громади сектору превенції Первомайського Р В П ГУ Н П Миколаївської області, капітан
А, так він по всій громаді, мабуть. Ж.
Це я за що
поліції.
Він по всій громаді.
говорю, по всій громаді. То він один у нас,
Добре, а в минулому році у нас
А он.
їх і Зіна, да.
пані Зіна звітувала,
Зіна буде в
Да.
да?
січні звітувати.
Вона як цей
Вона в січні буде
Ага.
дільничий інспектор.
звітувати. Буде в січні звітувати.
Ну, запитаємо у нього.
Угу.
То я,
Так, так.
Да.
наприклад, для себе не зрозуміла, чи вони, чи за ними вся територія, які в них
Да.
М.
функції, чи може там якісь.
Любецький, він же ж в основному
Не передбачено.
Ну, хай поясню.
ППСника робить.
Може, там якийсь розподіл, що ми не знаємо. Ну, запитаю.
Виносимо.
Да.
Ну що, колеги, виносимо на сесію.
Звісно.
Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую, одноголосно.
Дуже дякую.
Наше засідання е, прийшло, <laughs> підійшло до кінця. Всі питання ми розглянули вичерпно. Тому всім дякую. До зустрічі на сесії.
Е,